Всім привіт! Сьогодні я візьму вас на свою територію і покажу вам деякі свої кусочки території, на яких я щось планую посадити, або що там зараз є, і що я планую пересадити, або викинути взагалі. У мене небагато території. Згодом весною, думаю, покажу, ну, думаю, геть всю територію, як і що де розположено в мене, те, що лежить. Зараз ми побачимо тільки клаптики, на яких я планую щось посадити, тому йдемо, я все покажу і розкажу. І сьогодні погода дуже гарна, сонце, тому що вчора я хотіла записати відео, але був шторм у нас. Тому зараз будуть, можливо, на задньому фоні, можливо, буду чути дітей. Тому так, поїхали, покажу вам, що в мене тут є. Так, це територія в мене біля дому. Є такий маленький квітничок. Тут, як бачите, дерева, і вони затуляють все світло, тому я тут стараюся нічого не садити, хоча дуже хочеться щось посадити. На цій території я трошки посадила осінню рослин, але зараз їх не видно. Ще весна ось там трошки пробивається. Ще весна якби не прийшла, і ось там є тюльпан, напевно. Тому, я думаю, згодом тут я приберу, все зазеленіє і покажу, що думаю, що садить я нічого тут досаджувати не буду, так як дерева дуже забирають світло і там дуже велике вже коріння, тому досаджувати не буду. Ось це жасмин ще мамин з України привезла, випустив тільки маленькі осінню, бо я літом його привезла осінню, випустив два маленькі пагінця. Зараз подивимося, як буде він почувати себе весною в Данії. І я мама ще взяла кущик бузини фіолетової. Але чи він прижився, я ще досі не знаю, тому що будемо дивитися з вами разом. Ось така територія перед будинком.
Рододендрон, і ось там теж ще один росте. Ну, всю територію я буду показувати, коли прийде весна. Тому поїхали далі на слідуючий кусочок. Покажу зразу вам горщики, які я купила. Ось такі в мене горщики будуть на гортензії. Ось такі горщики я купила. Я спочатку думала, хотіла чорні або сірі, але тепер я впевнена на 100%, що я зробила правильний вибір, тому що вони більш будуть пасувати до будинку і будуть квіти більш замітні в горщиках, ніж, наприклад, там в дорогих, яких я дуже хотіла собі придбати. Так, і тут є територія зразу. Ось така там, де самшит росте. Територія. Тут раніше теж, як ми в'їхали, були кущі. Зараз я посадила там самшит, але він мені не подобається, він дуже помало росте. І щось мені взагалі перенравились просто зелені кущі біля дому. Я вирішила, що цього року я хочу посадити гортензії і, можливо, якусь між гортензіями травичку. Не знаю, що чи висока буде, чи низька. Хочу тут зробити заміну. Тому поки ось так, а далі будемо бачити, чи я здійсню свій план цього року, чи ні. Підписуйтесь на канал, будемо бачити, будемо дивитися разом, що в мене виходить, а що не виходить. Як я саджу і який ґрунт я роблю для гортензій. Я думаю, що я зроблю таке відео, тому слідкуйте за мною і побачите, як я це роблю. Ось там горшки мої стоять. Так, і йдемо. Я покажу вам ще одну частинку своєї ділянки. У мене є ще багато частинок ділянки, там, де я посадила того року гортензії, але я вам покажу їх згодом, коли я їх відкрию, тому що вони зараз закриті і мають не дуже гарний вигляд. Поїхали далі, на слідуючу ділянку. Ось так виглядає моє <laughs> невеличке поле і тепличка, яка вже ось там була цього року салютом вибита, не знаю, напевно, сусідським. Тут в мене є така територія, де я хочу поставити дуже велику теплицю, але вона коштує дуже дорого, тому Я не знаю, коли я це зроблю, так як теплиця одна, ну, якщо я зможу купити одну теплицю, це ще ж треба підмостити під неї. Це або плитка треба, або додаткова земля. Тобто дуже великі витрати. В мене їх, на жаль, зараз нема, тому я думаю, з часом я обов'язково перероблю, <laughs> якщо все буде добре і якщо в нас плани не зміняться на наше життя далі. В цій теплиці я вирощую тільки огірки і помідори, он там скло ще лежить. Ми не прибрали його, точніше я прибрала його на купочку, але не викинула нікуди. Тут в мене тільки огірки, помідори. До речі, коли стає дуже жарко, таке в Данії вже почалось відбуватися останні, напевно, років 5, тому що тільки коли ми приїхали, було дуже холодно і багато було дощів. І, ну, це неможливо було зробити, вони не дозрівали, ті помідори, огірки. Зараз я їх ставлю там половину, а половину виношу під хлів, і в мене приблизно 50 горшків з кущами з помідорами і, ну, трошки менше огірків. Тобто, ну, я доволі багато сію огірків з помідорами, мене діти їх люблять. Малі так взагалі, як малими були, та взагалі <laughs> бубки і всі помідори зелені їлись. Тому так. Тут в мене був рядок, ось так ішов рядок із роз, з троянд. Тепер я їх половину викинула, тому що в мене вони почали пропадати. Можливо б, я б їх виходила, але це не моя улюблена квітка, і, можливо, через то я не давала великого значення для їх. Я посадила тут лаванду і піони свої. Тому будемо дивитися. Боже, я піони пересаджала 2 рази. Я вже так хочу, щоб <laughs> вони вже нарешті росли і квітнули, але в мене дуже, так сказати, часто міняється настрій, і я їх то сюди, то туди, і тому, я думаю, вже це останнє місце, на яке я їх пересаджаю. Більше їх рухати не буду. Надіюсь, того року були тільки 2 квітки на одному кущику. Надіюсь, цього року буде більше. Ну, побачимо. Далі в мене там в кінці залишилось 3 кущі рози. Це нормальні рози, які я обробляла, і вони вижили. Ну, типу, і тля пропала, і все з ними добре. Я підживляю їх, це 3 рози. Ну, коли вони виростуть, сквітнуть, я також зроблю влог, вже коли воно все буде до ладу приведене.
Так, далі в мене тут кущі із агрусом, чорницею, порічкою, лохиною. В мене діти їх зеленими з'їдають, тобто вони вже не встигають дозрівати. Далі в мене полуниця, дуже багато. Ну, от якщо взяти мою всю територію цю, то половина займає полуниці. Так, от в таких горщиках я саджу собі помідори і огірки, так в мене вони ростуть. Звичайно, я їх підживлюю. Це забор вже сусідів. В нас в Данії так загороджуються сусіди один від одного, просто ставлять зелені паркани. І це найбільше, що вразило, коли я приїхала в Данію, і мені дуже сподобалось ці зелені паркани. Це просто, вони коли зелені, ну зараз у нас ще не весна, вони коли зелені, вони дуже гарно. Це дуже гарно дивиться. Я пробувала виростити перець того року, він виріс, все добре, але в нас перець ніхто не їсть, тому цього року перець садити не буду. Далі в мене плани на цю територію. Якби вона дуже маленька. Колись тут стояли тільки 6 ящиків, ну це тут була трава, було тільки 6 ящиків, метр на метр. Там було дуже мало, що можна було посадити, тому я <laughs> вирішила перекопати собі діляночку, кусочок, і тепер можу багато чого сюди посадити. Там щавель в мене ще росте. Тут в мене будуть капуста і горох для малих. Тут я хочу посадити пару ще рядочків зробити з квітами, тому що я з України дуже багато квітів взяла для посіву. І тепер задача, куди їх всіх посіяти. Я думаю, коли я буду все сіяти, висаджувати, я все буду відзнімати. Ну, я, звичайно, не впевнена, тому що на все потрібно час. У мене час, звичайно, є, але не завжди. Тому будемо дивитися, як буде виходити. Ось така територія в мене невеличка порівняно з тим, що ми маємо. Ось так. Ну, яка є частинка території, таку і засадила або засаджу цієї весни. Тому підписуйтесь, я буду рада новим знайомствам, можливо, якимось рекомендаціям, тому що мені дуже цікаво знайти людей, які цікавляться квітами домашніми вазонами, домашніми квітами, або цікавляться взагалі вирощуванням чимось, тому що в моєму оточенні не дуже багато таких людей, і хочеться знайти побільше друзів, з якими буде цікаво на цю тему обговорювати, можливо, щось навчитись новому. Тому підписуйтесь, я буду завжди рада, коментуйте. І ще свої невеличкі території покажу згодом, там, де ростуть зараз гортензії. Тому що я вже говорила, вони не відкриті, там <laughs> ще бардак. Ось так виглядає моя територія, невеличка. Тут, до речі, я хочу ці камінчики поміняти. Я спочатку думала камінцями викладати, а потім я зробила одну таку невеличку територію з гортензіями, і там я поставила такий плотик з дерева невеликий. Він дуже гарно дивиться. І я думаю, що сюди я цей плотик теж докуплю і зроблю тут теж з плотиком. Буде гарно виглядати. Тому ось так. Ну все, на сьогодні все. Плани свої розказала, показала діляночку. Думаю, що скоро буде нове відео, але вже, напевно, із роботою з флораріумом. Або якась колекція якоїсь рослинки домашньої. Ну, я ще не знаю точно, тому подивимося згодом. Тому
Хочу вам показати, що в мене зараз тут на терасі є. Ну, я не буду показувати геть всю, тому що тут бардак. Тут в мене гортензії стоять. Ждуть свій час, коли я їх виставлю. Тут в мене стоять квіти і мох мій, який я попробувала купити. Хочу попробувати в свій флораріум виставити. Це такий мох, який я не можу в лісі ніде знайти. Пудемос називається. Тому я хочу попробувати ще з ним зробити флораріуми. Ну, в Данії кажуть, якщо його хтось знайде, ніхто ніколи не каже, це місцевість, тому що він якби рідкісний тут. У мене є мох, який я використовую для флораріумів із лісу, але це два різних види, це не такі. Ну, я теж колись вас візьму з собою в ліс, побачите, який мох я беру. Тут є тюльпани стоять.
І я вже не пам'ятаю, що тут в мене. А, такі фіолетові маленькі квіточки. Я забулася, як вони називаються. Тут теж в мене є цибулини, флораріуми зараз. І ще є гортензій дуже багато, оливка. У мене не одна, дві оливки, вони пережили цю зиму. Також були на терасі. Ось деякі гортензії вже просинаються, а деякі ні. І я боюсь, щоб вони не померзли, наприклад, як ось ця. Буду чекати, звичайно, але я боюсь, що вона змерзла. <clears throat> Дивіться, яка вже відкрита. Дуже гарні гортензії є. Я надіюсь, що вони будуть гарно квітнути цього року. І, звичайно, я вам покажу ось таку ще тераску я хотіла вам показати. Як я роблю суміш для гортензії, я думаю, коли я буду садити гортензії в ґрунт, деякі, то я вам покажу, з чого, який ґрунт я саджаю, який я ґрунт беру для гортензій. Тому ось так. Поки що покажу, а потім покажу всю терасу, що в мене тут є. Тому ось так. Поки що так. Чекаємо весни. Вже дуже хочеться весни. Тюльпанчики. У мене цього року буде тераса в білих кольорах. Я завжди кожного року вибираю якийсь колір або два. І в мене тераса тоді в таких кольорах. Дуже крутий мох. Дуже крутий. О! Добре, діти кличуть. <laughs> Побіжу я. Па-па! Тому дякую всім, хто переглянув моє відео. Дякую всім, хто підписується. І я дуже надіюсь на те, щоб знайти нових людей, нових друзів, з якими буде цікаво говорити на тему вирощування чогось або, не знаю, <laughs> щось по тематиці рослин, тому що ця тема дуже цікава. Я її займаюся, напевно, років з 5. Напевно, <laughs> так, десь років 5. Це з домашніх рослин я починала. Зараз я вирощую вдома дуже велику кількість рослин. З часом ви все побачите. І на дворі, ну, дворові рослини я, як би сказати, я не професор і не знаю всіх нюансів, але так як хобі, воно досить цікаве. Особливо, коли воно все розцвітає, це просто прекрасно. Тому будемо слідкувати за мною. Підписуйтесь, пишіть обов'язково критику, обов'язково коментарі, критику. І
<laughs> Моя мала прибігла, тому підписуйтесь. Мама йде. Всім до побачення, всім пока. Зустрінемось у наступному відео. Єва, що знайшла? Клас! Квіточку знайшла. Тут росла квіточка. Всім-всім пока.